Зараз вовк та ягня. За цей номер мама більш спокійна. Це ж її кращі учні. Дмитро хоч і не перший в науках, проте перший артист. Все йде добре. Архієрей з усмішкою нагинається до протоієрея, і губернаторша шепоче княжні Гудим Левкович. Je ne comprends pas. Але це дуже смішно. На що це ти, собачий сину, тут каламутиш берег мій та квапиш ніс поганий свій у чистую оцю воду? Та я тобі за оцю шкоду, ти знаєш, що зроблю? Як муху задавлю. Гримить, входячи в свою роль, Дмитро. Мама і Прасков'я Федорівна задоволено пересміюються. Все гаразд. Ні, паночко, водиці я не сколотив. Дзвенить жалісний голосок Каленика. Яка в нього чудова мордочка в цей час. Він, хитрючка, помічає, що губернаторша дивиться на нього і поглядає на неї такими зворушливими очицями. А хоч би й пив, то шкоди втім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам, та ще й вода от вас сюди збігає. Та цебто я брешу? Сердиться Дмитро. Боря, тримаючи складені руки на животі, патетично закінчує. І вовк ягнятко задавив. Він дивиться, як вчила Лідія Миколаївна, не собі під ніс, а на гостей. А прямо проти нього, посередині столу, сидить, як кістяк, виснажений і непорушний попечитель. Поряд з ним, ліворуч, випещений пан у чорному фраці. На що йому про теє знати, що, може, плаче бідна мати та побивається, як рибонька об лід? Він вовк, він пан, йому не слід. Губернаторша, княжна Гудим Левкович милостиво аплодують. Архієрей і піп трусять, усміхаючись сивими бородами.